Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний на шпальтах видання телекомпанії C N N виступив із власним баченням того, як надалі мають розвиватися події на фронтах російсько-української війни. Відразу скажемо, що цей текст, за повідомленням компанії C N N, був підготовлений для публікації ще до того, як з'явилася інформація про намір президента України Володимира Зеленського відправити Валерія Залужного у відставку. Тим більш цікавим є бачення генерала щодо того, як мають розвиватися події у війні. Головними напрямками зусиль Збройних сил України у їхньому протистоянні російській армії Залужний називає необхідність створення системи забезпечення української армії високотехнологічними засобами, тобто фактично зміни самого пріоритету технологій, які мають допомогти Збройним силам України боротися із російською армією. Також генерал говорить про необхідність впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, щоб українські військовослужбовці усвідомлювали певні обмеження у засобах та способах застосування тих технологічних можливостей, які існують сьогодні в української армії. Звичайно ж, це також має бути пов'язано із швидким часом опанування всіми цими новими технологічними можливостями. Генерал Валерій Залужний називає центральним рушієм війни Росії з Україною розробку безпілотних систем озброєнь. Зараз до послуг безпілотників вдаються і російські агресори, і українські військові, які визволяють нашу територію від росіян. І за констатацією генерала Залужного, сфера застосування безпілотних систем озброєння розширяється захоплюючими темпами, а сфера застосування безпілотних апаратів стає все більш ширшою. Таким чином, як вважає генерал, саме ці безпілотні системи забезпечують можливість уникнути втягування у позиційну війну, де Україна не має переваги. Однак це, хоча й ключовий, але не єдиний фактор боротьби українців із російської армії. Треба протистояти також зменшенню військової підтримки з боку ключових союзників. Мається на увазі, що потрібні нові запаси ракет, перехоплювачів протиповітряної оборони, боєприпасів для артилерії, бо існуючі запаси виснажуються через серйозну інтенсивність бойових дій на території України, а також через глобальну нестачу зарядів палива. Росія, нагадує генерал Залужний, також, щоб протистояти цим поставкам західної зброї Україні, може намагатися провокувати нові подальші конфлікти в інших регіонах. І тут прикладом є те, як війна на Близькому Сході відволікла міжнародну увагу від тих подій, які точаться в Україні. Це те, про що ми з вами неодноразово говоримо. Зараз у інтересах Росії розпалювання нових і нових війн і конфліктів, які мають відвернути увагу західних лідерів і суспільств від багаторічної російсько-української війни. Також Залужний говорить про слабкість режиму міжнародних санкцій, яка призвела до того, що Росія все ще може розгорнути свій військово-промисловий комплекс. Потрібно саме тому визнати значну перевагу у мобілізаційних ресурсах Російської Федерації і те, як це порівнюється із нездатністю державних установ в Україні покращити рівень мобілізації для наших збройних сил без використання непопулярних заходів. Таким чином потрібно вдосконалювати нормативну базу для мобілізації в Україні і також думати про те, як запобігти монополізації оборонної промисловості в нашій країні. Таким чином, генерал Залужний говорить не просто про те, як має воювати українська армія у наступний період протистояння з російським агресором, а й про те, як має інституційно змінюватися держава, щоб забезпечити ефективність війни з агресором, щоб забезпечити ефективність своїх збройних сил. Таким чином, ще однією важливою частиною війни, про яку говорить Залужний, нагадуючи про необхідність розбудови безпілотної зброї, це те, що саме за її допомоги можна уникнути людських жертв, зберегти кадровий склад української армії. Технології можуть похвалитися безперечною перевагою над традиціями.
у війні. Теж важлива констатація цієї нової епохи, яка якраз розпочалася із епохою нових війн і конфліктів, якою і буде визначатися тяжке двадцять перше сторіччя, сторіччя серйозного протистояння демократії і диктатур. І тут відійти від традицій минулих війн – це також запорука виграшу і ударів по ворогу у непростій ситуації, коли і він може відмовлятися від традицій війн минулого. Генерал Залужний говорить, що Збройні сили України зустрілися із справжнім викликом, коли необхідно говорити про створення нової державної системи технологічного переозброєння. І підкреслює, що таку систему можна створити буквально за п'ять місяців, і з цим погоджуються партнери України. Цей час потрібний для створення відповідної організаційної структури і допоміжної інфраструктури, створення логістики та розробці тих можливостей, які так чи інакше дозволять переозброїти українську армію. І також, звичайно ж, як підкреслює Залужний на закінчення своєї статті, мета української армії має полягати в тому, щоб скористатися моментом, максимізувати накопичення новітніх бойових можливостей, що дозволить виділити менше ресурсів для заподіяння максимальної шкоди ворогу, покласти край агресії та захистити Україну від агресії у майбутньому. І це також досить важлива теза цієї статті головнокомандуючого Збройними силами України. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що для українських збройних сил важливо не просто звільнити ті території, які сьогодні окуповані російською армією, не тільки захистити населення України від нових агресивних амбіцій російського президента Володимира Путіна, який чітко сказав, що у подальшому Росія буде створювати так звані демілітаризовані зони, щоб забезпечити спокій на території самої Російської Федерації, а територію Російської Федерації може бути оголошено все, що завгодно. Навіть сама мілітаризована зона може стати територією Російської Федерації, і тоді доведеться окуповувати нові українські регіони для створення нових демілітаризованих зон і так до зникнення української держави. Отже, головною задачею української армії є недопущення нового вторгнення Росії в Україну після того, як закінчиться ця війна. І про те, як добитися такого результату, мають думати і українські Військові, і українські політики, і український народ, який врешті-решт має усвідомити всю масштабність викликів і ризиків наступних непростих років протистояння з путінською Росією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!